Без надежды. Чего приходить-то?
Анатолій разом з сином сьогодні вболіває на Красній площі за національну збірну України. На двадцять дев'ятій хвилині гри вихованець чернігівського футболу Андрій Ярмоленко забиває гол і відкриває рахунок гри один нуль.
Ну! Спасибо!
За п'ять хвилин на тридцять четвертій хвилині гол у ворота македонців забиває Роман Яремчук.
Прихожу на победу. И не иначе. Смотрите, смотрите. Когда сборная играет на таком, на евро, на евро и на таком, на больших турнирах, то там любимчиков нету. Там все есть сборная, есть коллектив.
Фартовый. Будет новая кличка Фартовый. Анатолий Фартовый.
Вболівати за національну збірну України на Красну площу прийшли до трьохсот людей.
Я вважаю, що дуже великі шанси збірної України в цьому році. Дуже гарно настроїв Шевченко на цей сезон Україну. Взяти матч з Голландією, дуже класно зіграли, показали свій характер. Молодці.
Завжди переважаю за Україну. Подобається гра команди. Ну і все. Я вважаю, що вони прийдуть до фіналу.
Є у мене улюблений гравець Ярмоленко.
Хто це? Там була перша рука. Хто?
Всю, все життя за нього, все дитинство вболіваю за збірну України. Це наші льви, вони переможуть чемпіонат.
Ага. Хорошо. А тепер це було легко, а тепер починаємо спершу найкраще ім'я це Андрій.
Україна вперед. Так як команди наші всі сильні з нашими грають, то я думаю, до одної четвертої дійдемо, там фінал.
Ну, а потім там Артем і всі інші. Значить, поїхали. Артем Довбик, він є нападником збірної нашої України.
І можуть переможуть. Будемо сподіватися, що переможуть.
Скільки матчів Артем зіграв за юнацьку збірну?
чотири нуль, я надію, що закінчиться ця гра. Наша команда сильна, але противники теж сильні. Ну, але вже перший тайм два нуль, другий тайм теж треба два нуль і все, победа.
Три, два, два. Давай вручати одразу от цьому
У другому таймі македонці забили гол у наші ворота. Гра завершилася з рахунком два один.
Україна – це моя батьківщина, яку я щиро люблю і буду болівати до кінця свого життя. Я вважаю, що наша збірна точно вийде з групи та, можливо, навіть пройде далі там, тому що збірна дуже заряджена. Я, звичайно, хочу, щоб збірна закінчила на нуль, але я думаю, чотири один.
моменти.
Я повинен бути бути у Румунії на цьому матчі, але е, ситуація з ковідом свого часу е, змусила нас здати квитки.
Валера, тільки зараз е... за... Оп. Оп.
Тому підтримуємо збірну вже тут, на, на місці.
Оце, дякую тобі. А, значить, друзі, ну, по-перше, давайте зараз я хочу, щоб ми всю свою любов.
Я думаю, ще пару голів наші хлопці повинні забити.
двадцять першого червня Україна зіграє третій матч на Євро проти збірної Австрії. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.